Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні темою нашої розмови є зимові поради батькам. Будьте прикладом. Будьте самі прикладом для дітей у будь-яких ситуаціях, особливо тих, які пов'язані зі збереженням здоров'я та життя вашої дитини. Зима – це пора казки та див, свят і зимових розваг. Але для того, щоб зимовий відпочинок був веселим та корисним, потрібно пам'ятати про безпечну поведінку. Подбайте про теплий одяг та взуття. А також не забувайте про шапку, шарф, рукавички і перевіряйте, щоб одяг не був тісним та не сковував рухи дитини. Будьте завжди поруч, завжди стежте за дитиною, коли вона грається на снігу. Дитина може легко спотикнутися або впасти, і ви повинні бути поруч, щоб допомогти їй. Будьте обачні, не дозволяйте дитині їсти сніг чи лизати металеві предмети на морозі. Це може викликати обмороження. Безпека. Стежте, щоб дитина не потрапляла до небезпечних місць біля проїжджої частини, будівельних майданчиків, засмічених ділянок та інших. Обирайте безпечні місця для прогулянок. Такі місця знаходяться подалі від річок, озер та інших водойм, а також подалі від доріг. Прогулянки на користь. Регулярно робіть фізичні вправи, гуляйте на свіжому повітрі, але при цьому уникайте переохолодження. Вдома. Після прогулянки ретельно витирайте обличчя та руки дитини, переодягайте у сухий одяг. Здоров'я. Якщо дитина захворіла, краще залишити її вдома, щоб швидше настало одужання і щоб не заразити інших. Діти, які хворі, більш сприйнятливі до інших захворювань, тому важливо, щоб вони були вдома і мали змогу відпочити та відновитися. Важливо пам'ятати, що дітки раннього віку більш сприйнятливі до холоду та інших небезпек, ніж дорослі. Тому важливо бути особливо обережними, коли ви гуляєте з дитиною дошкільного віку взимку. Дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою!